Всім привіт! У сьогоднішньому відео я б хотіла розказати, які країни я рекомендую українцям для переїзду, а які краще оминати і чому. І хотіла би також поділитися своїм досвідом життя у різних країнах Європи. І того почну з того, які країни я не рекомендую для переїзду, а це всі країни, які мають кордон з Україною. Пояснюю, чому. Перша причина – це те, що вже там дуже багато є українців сконцентрованих, і це створює додаткове напруження також серед населення місцевого. Ось. Друга причина – це те, що це і не є сильно безпечно. Ми вже чули про те, що ракети долітали і в Румунію, і в Молдову, в Польщі взагалі був трагічний випадок, тому вважаю, що ці країни також можуть бути не дуже безпечні. Ось, а тепер до тих країн, які я рекомендую. І це також залежить, чого ви хочете і чи у вас є робота. Якщо у вас немає роботи і ви плануєте працювати за кордоном, то краще обирати багаті заможні країни з розвинутою системою захисту соціального. Наприклад, такі як Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Швейцарія, Ісландія, Ірландія. Ось, але треба розуміти, що в цих країнах переважно холодно, і там як високі зарплати, так і високі податки. Ось. А для тих людей, які вже мають хорошу онлайн-роботу, або бізнес свій, або пасивний дохід, таким людям краще обирати країни дешевші, країни тепліші. Там, де можна зекономити кошти, як, наприклад, якщо ви живете десь біля моря, по узбережжю в теплих країнах, вам не потрібно купляти, міняти шини на машину, вам не потрібно купувати якийсь додатковий суперсильно теплий зимовий одяг. Ось. А також, якщо в тих країнах ще немає євро, ці країни переважно дешевші. Оренда і їжа дешевші. Ось, я вже рік живу у Болгарії і розповідала про те, чому я переїхала в Болгарію і про деякі переваги. Але зараз я не агітую нікого їхати в Болгарію, тому що ця країна підійде не усім. Ось, а хотіла ще також розповісти про те, в яких країнах я ще жила і що мені в кожній країні подобалося чи не подобалося. Ось, спочатку я кілька місяців жила у Польщі. Я взагалі дуже люблю Польщу, маю там дуже багато друзів і спочатку планувала залишатися в Польщі. Але коли я пішла робити тимчасовий захист, дізналася багато інформації про те, що з цієї країни, яку отримують тимчасовий захист, бажано не виїжджати. Там є якісь обмеження, 30 днів. Чула від своїх знайомих, що буває, що в них злітає там додаток, згасає, і його треба йти в центр поновлювати, пояснювати, чому ви виїжджали. Також в Україну можна їхати там якось не більше двох разів на півроку чи на рік. Одним словом, там дуже багато різних якихось всяких обмежень. Ось, і мені це не сподобалося, тому що я не хочу бути прив'язаною і сидіти в одній країні. Я хочу мати можливість подорожувати, переїжджати і їхати в Україну, якщо мені це потрібно.
Тому я вирішила поїхати з Польщі і подумала про Чехію, тому що я раніше багато подорожувала Чехією, і мені ця країна подобалася, вона дуже красива, там дуже смачна їжа і є дуже багато цікавих місць. Поїхала я в Чехію, жила якийсь час в Чехії і почала дізнаватися, як отримати тимчасовий захист. І виявилося, що це не так просто. Щоб отримати тимчасовий захист в Чехії, потрібно надати офіційний договір оренди. Я собі така подумала, ну та гаразд, <laughs> винайму квартиру і все. Але це не так просто. По-перше, не так просто її знайти. По-друге, щоб я не вникала у всі деталі і правила, але мені сказали, щоб отримати офіційний договір оренди, мені потрібно заключити якийсь договір з лікарем сімейним. Ось, без цього тобі не дадуть там договір. Так пояснили мені, і я собі така подумала: мати рідна, мені треба ходити шукати якогось лікаря, десь домовлятися, щось, шукати потім оренду з тим договором, потім йти туди. Там були страшні черги, і я вирішила, що, можливо, хтось любить виклики і таким чимось займатися, але це не для мене. І незважаючи на те, що я жила в гарненькому, миленькому такому маленькому містечку в Чехії, біля озер, де я вкупалася і ходила в різні музеї, вирішила таке, що я не буду цим всім займатися і їду далі. Ось. А поїхала я далі в Словаччину. В Словаччині мені не дуже сподобалася атмосфера і взагалі там досить високі ціни, що мене здивувало. І я поїхала далі в Румунію. В Румунії я жила недовгий час. Ось, і там вже я зрозуміла, що я не хочу жити там в країні взагалі близько з Україною, на кордоні з Україною, і тому я поїхала так далі. Ті, хто вже дивляться мене доволі довгий час, то знають, що я жила півроку в Албанії. Чому я вибрала Албанію для такого тимчасового перебування? Це перше, мені дуже подобався клімат, розкішний клімат. Я вже тоді приїхала в осени, коли вже всюди ставало холодно, а там в жовтні і в листопаді, на початку листопада я ще купалася в морі. Там дуже класний клімат, дуже тепло, 15, 16, 17 іноді градусів взимку. Я жодного разу не витягнула зимові чоботи і жодного разу не скористалася зимовою курткою. Я всю зиму ходила в кросівках і в звичайній такій осінньо-весняній курточці легкій. Ось, це мені дуже подобалося. Друга перевага Албанії – це те, що в Албанії не потрібно займатися ніякими паперовими справами і не потрібно отримувати тимчасовий захист. Уряд Албанії просто дозволив українцям жити на їх території, от і все. Ви просто приїжджаєте, вам навіть в паспорт не ставлять ніякі печатки, ви собі можете скільки хочете заїжджати, скільки хочете виїжджати, скільки хочете жити на оцей зараз час, поки йде війна. Ось. І це було дуже зручно мені, і я собі жила там осінь і всю зиму. Ось, було тепленько і гарненько. Але після того, як Я пізніше ще поїхала до друзів в Хорватію і жила ще якийсь час в Хорватії. Ось, що в Хорватії мені не підходило, це те, що перше, там дуже високі ціни. Я вважаю, що оренда і їжа виходило значно дорожче, ніж в інших країнах. Мені, не знаю, мені хтось там писав під відео, що вони десь знайшли якусь дуже недорогу квартиру і що їм все по грошах виходить непогано. Я не знаю. Моя квартира, яку я на той час наймала, була досить недешева, і за продукти виходило досить теж немало. В принципі, взагалі дорожче все виходило. Проїзд, якісь там заклади, музеї і взагалі все таке, будь-що, мені виходило дорожче значно, ніж в тих попередніх країнах, де я мешкала перед тим. Ось. Другий момент – це те, що в неділю нічого не працює. Я жила в маленькому містечку, і там взагалі нічого. Якщо в Польщі ще можна піти в кіно, чи там, наприклад, в якесь кафе, щось таке працює, то в Хорватії в малих містечках взагалі нічого не працює. Не працюють кафе, не працюють пекарні, не працюють магазини, взагалі нічого не працює. Просто все зачинено. Просто все зачинено, нікого нема, а ще коли холодно, то взагалі вулиці просто пусті. І мені таке не підходить, тому що я часто працюю 6 днів на тиждень, і у мене тільки буває, що неділя один вихідний, і я хочу сама собі вибирати, я вже про це казала в попередніх відео, чи я хочу гуляти в парку, і чи я хочу кудись піти, чи щось купити, і щось таке робити. Ось, тому мені це все не підійшло. І також в Хорватії потрібен договір, офіційний договір оренди, щоб отримати тимчасовий захист. Тому я поїхала далі. Я повернулася тоді в Албанію і ще жила якийсь час в Албанії. Чому я виїхала з Албанії, я вже також пояснювала. Ось, мене десь деякі речі діставали. В Албанії є дуже багато позитивних класних речей і є таких, що мене дратували. Ось, і останньою краплею був землетрус. Я зрозуміла в момент, коли вночі був такий досить сильний землетрус, а ще особливо на високому поверсі, я тоді жила на 10-му чи на 11-му поверсі, і мене так досить доволі збудило вночі і поколихало. Ось, я зрозуміла, що землетруси — це не для мене. Ось, і так. І я переїхала в ту країну, яку я собі сподобала одразу на початку. Ось. В Болгарії трошки холодніше. Я взагалі дуже легко переношу спеку і дуже тяжко переношу холод, тому так, але в Болгарії холодніше, ніж в Албанії, значно. Ось, але не є все-таки так холодно тут біля моря, якщо то не сніг не залишається. Так, снігу немає і взагалі мінусова температура буває тільки вночі. Ось, переважно нижче 1 градуса в день температура не опускається. Ось, і якщо комусь ще цікаво якісь такі більш деталі про різні країни, то, можливо, я ще знімлю якесь додаткове відео про це. Якщо у вас є також якісь запитання, то залишайте їх у коментарях.
І якщо хтось хоче, до мене вже багато разів зверталися в інстаграмі, на сторінках про консультацію. Зараз дуже багато мені хто пише, і якщо вас цікавить якась консультація по якійсь країні там чи якась інформація, ви можете звернутися, але я тепер надаю платні консультації, оскільки до мене вже так багато людей пише в соціальних мережах, що я просто не маю фізичної можливості всім відповісти і всім допомогти. Ось, і сподіваюся, що ця інформація вам була корисна і комусь допоможе, стане в нагоді. Тримайтеся, залишаємося позитивними і всім гарного дня. Цьомки, до наступного разу.